Доброго дня! Ось ми з вами і досягли тієї черти, коли ваше основне зображення вже зібране. Ось бачите, основне зображення. І вам лишилось зібрати оці от бордюри. Ці бордюри зустрічаються майже в кожній нашій роботі. Навчитися їх збирати потрібно, бо за вас ніхто це не зробить, і без цього робота не може вважатися закінченою. Ви отримуєте разом із ескізом і з набором шпонів ось такі стрічки. Це тонкі стрічки, які використовуються для так званих тонких бордюрів. І ось в тому ж пакеті будуть ось такі ось більш такі товсті, широкі стрічки. І зараз ми знімемо ряд відео, як впоратися, як складати на зображення, як встановлювати ці бордюри, як їх підрізати, як підрізати кути, як підготувати зображення до встановлення бордюрів. Ну і інше. <clears throat> Так, по-перше, коли ми приступаємо до формування вже отаких стрічок. Стрічки у нас мають такий вигляд. Це тонкі стрічки двох кольорів, і це широкі вже стрічки теж такого ж кольору. До них ми повернемося пізніше, а зараз ми подивимося, що треба зробити, перш ніж почати клеїти стрічки. Перше, це потрібно от під лінійку вирівняти всі края вашої роботи, всі чотири края. Бачимо, що якщо щось виступає, отак от прикладуємо лінійку до одного краю і до іншого. І дивимося, якщо щось виступає, то треба ось так от це рівно, рівно, рівно підрізати. Коли ми це робимо, ми давимо не на ніж, а давимо на лінійку, щоб вона не змістилася. А ножиком ми 2, 3, 4, скільки потрібно разів, стільки ми прорізаємо. Держимо його отак от. Він повинен бути гострим. Гострим. Це головне. Якщо у вас вже нож тупий, то змініть лезо. Інакше у вас нічого не вийде. Отак, бачите, ми під лінійку всі краєшки Підрізали. Точно так же треба зробити і оцю сторону, і оцю, і оцю. В общем, чотири сторони треба все підрізати. І тільки потім приступати до вже наклеювання самих стрічок. Можу опуститися показати. Так, ще не розповів вам, як різати ленту, стрічку для гуміленту, для підклеювання вже бордюрів, самих оцих от тонких та товстих широких бордюрів для оцього. Треба різати трошки інакше, ніж для склеювання самої роботи, бо нам потрібні більш більш довгі такі стрічечки. Дивіться, ми робимо все точно так же, але не розрізаємо стрічку отак от напополам. Це робити не треба. Більш того, не треба робити отак під углом. Ми можемо просто під прямим углом зрізати і ось такими от скибочками. Ось такими. Отакі стрічечки нам потрібні для того, щоб зробити бордюри та ленти. Зразу наріжте їх там, ну, візьміть десь метр, не менше, стрічки і наріжте собі, щоб вони вам вистачило на всю роботу. Бо ви їх.